Ось така у мене Пізанська башня. <laughs> Спішу зробити огляд цих теж рослин, можливо, комусь це буде теж в нагоді та встигнуть замовити за мною. <laughs> То що тут одна пропозиція, яка дуже мене зацікавила і здивувала. Це стосується насіння, професійне насіння. Зараз я замовила посилку, тут насіння і замовила в них іще троянду. Троянда була по акції, коштувала 173 гривні по скидці. Це Чорна п'ятниця чи просто в них якісь базові скидки осінні на розпродажу. Ну, так вона по повній ціні взагалі коштувала 330 гривень. Мені цікаво стало, що це за троянда така, що це за продукція і взагалі насіння, про всі насіння, там троянди, ну, і сорт мені сподобався, там багато сортів, які ще я не зустрічала на інших пропозиціях у інших продавців або вже були розкуплені, тому я вирішила ризикнути. І ось що я отримала. Це дуже мене здивувало, тому така упаковка, такий кущ, візуально кущ гарний, коріння я поки ще не дивилася тут. А ще хочу сказати, що, пробачте, що темно, зараз немає світла. А я хочу це огляд зробити якнайшвидше. Тому, ну, ось так. Ну, ось дивіться, це упаковка, на перший погляд, фірмова Кордеса. Їхня етикетка, я дивилася в інтернеті, також писала там групу на Фейсбуці троянди з питань, що це за упаковка така в мішковину, поліетиленовий, коренево-поліетиленовому такому плівці замотана в чорній. І отака лейбла наклеєна, ну, нацеплена на резинці, чи це ниточка, резинка. На резинці і з цього боку штрих-код Німеччини. Все як в кращих розплідниках Німеччини. <laughs> Як, звичайно, там не була, але таке було враження, що це мені прийшов саме оригінальний саджанець від Кордеса. Це мене, звичайно, дуже-дуже обрадувало. Ну, я захотіла докопатися до істини. По-перше, я написала в групу трояндову в Фейсбуці з питанням, хто, може, стикався з такою упаковочкою, мені теж там відповіли. Ну, а потім я не шокована, а як приємно здивувавшись такій упаковці і такої якості троянди. Вона дуже добра, як на візуально, ну, коріння ще, правда, не дивилася, хочу вже на дачі розпакувати це все і подивитися, тому не буду зараз це робити, ну, покажу обов'язково коріння потім в іншому відео. І також замовила ще три троянди з професійного насіння. Вони до мене йдуть, і перезвонивши туди професійне насіння, з'ясувалося, що це наш, в них поставщик, наша українська фірма Декоплант. Ну чому етикетка, оця штрих-код Германії, етикетка фірмова Кордеса, мені таки не відповіли. Ну, такого внятного відповіді я не почула. Чому? Це імпорт Декоплану з Німеччини, чи це просто так розпечатка та навішано? Ну, упаковка у них отака є. В Декопланті я заходила на сайт, да, є таке преміум упаковка в мішковині. Там написано, це упаковують преміум сегмент троянд. І там такі, ну, точно такою не було етикетки, ну, як англійські троянди йдуть, і там такі теж етикетки показували, як англійські троянди позиційнуються, не знаю. Мені також в групі відповіли, що це так, Декоплант, що це добра фірма, там пересорту не зустрічається і можна брати. Не знаю, хотілося, звичайно, додумати, що це дійсно від розплідника Кордес, але навіть якщо це буде наш виробник, це то теж гарно з такою якістю. <clears throat> Тому, ну, рекомендувати так, щоб дуже там і рекомендувати там купляти, то я не знаю, я не купляла ще в цьому професійному насінні, в Декопланті рослини. Ну, зокрема, троянди я там не купляла. Ну, так візуально мені сподобалося. Ну, єдине, що така упаковка була, все там тіліпалося <laughs> в цій коробочці, так троянда так лежала, ну, вроді так зафіксована була самою коробкою. Ну, подивимося далі на цю історію, що буде. Казали, що <clears throat> в групі також казали, що бачили такі упаковки в Епіцентрі. <clears throat> Ну, ціну мені не назвали, сказали, що дуже дорого вони коштують. І також на сайті Екоплант там була відсилка на ФЛОРІУМ, що у них можна їхню продукцію купити. Я заходила на ФЛОРІУМ, то там теж навіть зі знижкою троянди ці, ну, Кордеса, не знаю, це від Декоплант, ну, там заявлені, що це троянди Кордеса, вони коштували щось 220-230 гривень. Саме оцей сорт, наприклад, так коштує там. І я маю від флоріум не дуже позитивний досвід по придбанню на розпродажу, і саме троянд колись купляла там П'єр де Ронсар і червоний П'єр де Ронсар, і вони в мене, ну, десь я в листопаді це зробила, по знижкам великим теж було недорого, недорого, там щось було до 100 гривень троянда ця. І вони прийшли так, не, візуально не дуже міцними та здоровими. Ну, я їх висадила, і вони мені з зими не вийшли. На весну вони пропали. Спріли, там, ну, не вкорінилися, нічого. Нічого доброго з цього не вийшло. Тому я навіть якщо б і думала, що там щось добре в флоріумі, іменно декаплантовське, то я б там не ризикувала купувати саме троянди. Хоча я ризикнула, ну як ризикнула, я була впевнена в продукції флоріум по цибульковим. Буде теж зараз розпаковочка з цими двома посилочками. Це дві були кризисні <laughs> такі моменти по розпродажу Чорної п'ятниці. Там дуже великі були скидки у флоріумі. Я, звісно, я не одинока в цьому питанні, тому я й дивилася огляди на Ютубі, багато дивилася, що покупляли дівчата саме на розпродажах цибулькові. Грудень зараз, ну, погода, в принципі, дозволяє їх садити, тому ризик, я думаю, це мінімальні. Ну і трояндочка буде в мене перший досвід саджання троянд взимку, під зиму, підзимовий такий посадка. Ну, також в професійних насіннях я придбала саме насіння. Ось тут в мене тут такий великий сет, як каже мій синуля, великий сет. Ну, він каже мені по їжі великий сет. Мама, зроби мені великий сет. <laughs> А я кажу по насінню. Я собі зробила великий сет насіння. Зараз я постараюсь не так, що довго це все затягувати та розповісти. Тут і овочі, і квіти є трошечки. Ну, взагалі тут овочі. Мені подобаються їхні овочі. Ну, насіння з цього магазину саме з овочі, вони по сорту добре сходять. І вже як купляла троянду, то це, чи навпаки, я купляла ці овочі, докупала тут дещо. І вже на троянду теж пішла, подивилася, що там знижки добрі, 44%.
з ціни і купила. Ну, ось у мене мої покупочки по кукурудзі. Цю ракель я вже садила, дуже довольна, кожного року саджу, цукрова, ніжна, ну, супер, супер кукурудзка, головне, щоб вона зійшла. Також ще до неї Добриня, це я по відгукам теж читала, що дуже добра кукуруза, всі її садять і хвалять, тому спробую в цьому році цю ще в наступному році цю ще посадити. Там в мене ще подарунки від фермера з Чернігова, доброго нашого знайомого, теж в мене там цікаві сорти кукурудзи, тому я багато її не купляла. Тоді, виходить, у мене 30 штук, оце ще докупила кукурудзи, і там десь так же, десь 30 штук буде. Тому мені вистачить. Помідори вирішила ще гібрид посадити, один брисколіно, теж його в томатних групах хвалили, рекомендували, урожайний, низькорослий, здається. Да. Ну, я так стараюсь низькорослі купляти. Не знаю, вже не пам'ятаю. Ранній гібрид, коктейль томата. Ну, такий купила, в общем, не знаю, що мене толкнуло. Він такий не дуже дешевий, там F-гібриди, там чи 30 гривень, 10 насінин. Ну, хочу ще гібриди, можливо, помідори в мене вийдуть гібридні. Тому сорти щось не дуже останні роки в мене виходять гарними. Також горошок, три види купила, три сорти горошку. Не буває багато цього продукту, я люблю горошок. Ну і стабільно купляю ці сорти. Муцио середній, пізній, врожайний, добрий, великі стручки, солодкий і смачний. Сомерсвуд також, він такий схожий на муціо чимсь, ну там може в сроках дозрівання десь вони, чи цей швидше, чи цей. Не знаю, ну це такі запізнювати, це не ранні. І купила ще ранній, щоб був ще ранній сорт приладу, щоб зразу так висіяти і швиденько його вже скуштувати. Ну, всі ціни ви можете на сайті зайти, в них зараз вроді ще досі скидка, бо 25% здається, чи 10%, от я не пам'ятаю. Це ж Чорна п'ятниця. Муцю я взяла дві пакуночка по 5 грам. Отак. Далі, що тут із цікавого овочевого? Взяла таку моркву, я її не садила, але хочу таку крупненьку, товстеньку, з тупим носиком попробувати посадити, щоб вона не дуже довга була. Тому що в цьому році я садила лагуну, і мені вона, ну як і в принципі сподобалася, але вона якась тоненька була цього разу, длинна і тонка. Морква, ну і це вона рання, це теж, напевно, рання, середньопізній, оце середньопізній, це буде для зберігання. А це ранній сорт, це може вона вискочить на літо мені споживати. Попробую сорти. Попробую ці сорти на гібриди. Моркви також, ну і квіти. Квіти я, мабуть, наостанок зроблю, покажу. <clears throat> Також зеленушку всяку замовила, шпінат, чабер, це для такої в мене декоративної хочу грядки зробити мангольд. Може, його їсти не буду, але як декоративний елемент, чому би і ні. Подивлюся, спробую виростити ці зеленушки, а може воно і мені сподобається споживати. Ну, ми не практикуємо в сім'ї таку їжу. Ну, чабер це ж чабер, це спеція. І ще артишоки. У мене будуть марафон по вирощуванню артишока. Я ще замовила в Геліусі, там теж артишок, і це буде артишок. В общем, я сподіваюся, що якась насінина в мене зійде. Хочу його виростити, ну, більше як декоративна рослина. Мені вона подобається, така велика колючка, <clears throat> цікава. Ну і, звичайно, якщо все вийде, то попробуємо, що це за делікатес такий. На рівні з труфілями він подається, як такий делікатес. Так, ну і це подарочок положили, такий лук, батун багаторічний. І ще ось що зеленушка майоран, вже взяла дві пачки. В минулому році в мене він не зійшов, материнка. Ще там в Геліусі, здається, теж майоран взяла. Подивлюся, що краще зійде, до речі, порівняю в продукцію. Геліус обзор я зроблю наступного разу, тому що це все в мене вже на дачі, всі насіння. І пішли в мене квіти. Чорнобривці такі, звичайні, мабуть, класичні, але шапочку мені сподобалися вони. Далі такий альпійський мак, гном, самосійка, напевно. Ну, хай він буде. Мені подобається. Це багаторічний, здається. Да, багаторічний мак можна під зиму, я думаю, посіяти теж. Під зиму чи весною. У мене такого плану є помаранчевий. Тут різний кольор. Я там, по-моєму, ще у Бонус Фловер теж таке щось наподобі купляла. Ну, маки повинні в мене завестися тепер. Далі купила вербену бонарську, Бонус Фловер чомусь її не замовила, хотіла, та щось зупинила. Напевно, хотіла менше зробити цінник потім, ну, на виході. А тут вже все-таки замовила, хочу її теж розвести. Це однорічник у нас вирощується, ну, добре сіється вроді. Це для квітників таких в природному стилі дуже гарна рослинка. І я хочу це відтворити у себе, подивитися її в реалі. На фото в різних YouTube-каналах, таких Вона дуже гарно виглядає в ландшафтних. Так, ну, це теж щось мене спонукало, вже не пам'ятаю, таке щось ґрунтопокривне, цікаве, яскраве. Сапонарія. Сапонарія для бордюру, кам'янистих гірок. Ну, щось наподобі флокса, напевно, шиловидного. Ну, теж вона багаторічник, здається. Не пам'ятаю. Ну, на картинці там на сайті мені сподобалося, я її моніторила теж. Помню, що мені щось захотілося. Ще один мак, це східний багаторічний. Коріння в мене так і не вдалося в цьому році дістати ніде. Буду вирощувати з насіння, попробую. Ну і отака штучка вербаскум. Це коров'як декоративний. Зараз така мода на нього пішла, я відчуваю, тому що це щось таке ексклюзивне навіть. Хочу собі виростити коров'як. Це ж не така вона і прихотлива, здається, у наших широтах це степова рослина, лісостепова вона росте, тому я думаю, повинно все вийти. І це такі великі свічі на равні з, ну, чим можна з ремурусом порівняти, або з дельфініумом, такі квіти шикарні. Якщо він добре у нас буде ще рости, то це зовсім, зовсім добре буде. Ну, ось таке в мене обзор з професійного насіння вийшов. Прайс можу показати так трошечки по цінам, якщо видно. Так, троянда 173 гривні 50 копійок. Знижок ніяких немає. Доставка вийшла 110 гривень в коробці. Доставлялась новою почтою. Зробила предоплату. Ось так. Це і тепер флоріум. Ну і тепер на черзі флоріум буду робити по хронології. Спочатку я отримала цю посилочку, через тиждень замовила ще одну. Це я замовляла тюльпанчики. Дуже-дуже красиві. Ті, що б я б не замовила, якщо б вони були по повній ціні. Так, де їхній прайсик? Так, щоб сказати зразу ціну. Ну, тут два сорти всього. Тюльпан Род Стар, це махровий тюльпан, такий темненький. Це по 3 цибулини вони, ці тюльпанчики замовила. Це сорт Род Стар, махровий, красивий. Ви будете бачити на екранах його. 3 цибулини, 5 пакуночків, це 15 у мене буде цибулинок. І також ще айскрім. Айскрім у мене був, він виродився <clears throat> з часом, його треба викапувати періодично, ну, кожен рік.
бажано. І, ну, а може він сам по собі такий має властивість вироджуватися, не знаю, такі голландські гібриди, сорти, вони, напевно, такі є. <clears throat> Ну, він дуже красивий, я бачила його в реалі, як він квітне, який він шикарний тюльпан, тому я хочу зробити таку композицію з поєднання з двома цими сортами. Рожевий і темний буде в мене біля П'єра де Ронсара, там на початку входу в будинок, на подвір'я. От таке буде в мене. Буду висаджувати в корзинки. Я знайшла в своїх загашниках, ще, здається, десь років 20 назад купляла корзинки для висадки, тому буду в них садити якраз. І ще потім я там якийсь огляд дивилася, ну вже не пам'ятаю, що там взагалі була супер-супер знижка на флоріумі, і вже все останні в сезоні розпродажі. І я ще заказала, згадала, що я не замовляла підсніжники, <laughs> які мені край необхідні з'ясувалося. І тому я полізла туди знову на цей сайт і замовила. Замовила підсніжники LVC, LVC в мене тут. Ну, я теж так візуально продивилася, все тут гарно. Це мускарики ще замовила, мускарики, де тут підсніжники, я дві пачечки їх замовила. От, вони по 3 штуки, то 6 штук у мене буде цього сорту. У мене там якісь вже ростуть, але вони щось в мене погано розвиваються, розмножуються на одному місці. Там в цьому році, здається, навіть не квітли весною. Можливо, вже й виродились. Тому й хочу вже так на стабільне таке місце посадити і контролювати їх розмноження. Хочеться мені підсніжники мати в садку. Також мускарики замовила мускарів 3 сорти. Ті, що я хотіла, ну, без розпродажі, якби мені жаба задавила по ціні. Ну, з розпродажею це мене спонукало. Те, що я хотіла, це мускарі Pink Sunrise. І його, в принципі, не було в продажу в тому магазині, де я замовляла. Я, здається, на яскравій клумбі хотіла. У мене є там теж на каналі обзор з яскравої клумби тюльпанів, гіацинтів, можете подивитися, і мускарі. Но цього я не купила, тому що не було продажу. Він по дві штучки йде в упаковці. І я замовила дві упаковки. Він доволі дорогий, навіть зі скидкою 70 гривень оця дві цибулинки. Дуже дорогий.
Так, ну їх і мускарі ще один цікавий. Комосум, де він? Де цей комосум? Ну, він десь тут є, я бачила. Ось комосум, я його замовила одну упаковочку. Так, подивитися, воно щось таке цікаве, там з хохолком, не зрозуміло, але дуже-дуже цікаво, як кажуть. <laughs> Так, і ще один мамон, вже нагрузку з ним, теж блакитний, такий світло-блакитний, великий мускарик. Теж мамон, дві пачки замовила. І щось подумала, що в мене немає нарцисів. Не замовляла в цьому сезоні взагалі, там вибирала, дуже великий вибір був. В принципі, замовила такий нарцис Скайп. Так сподобалося, що він там з розовинкою, здається, чи з якимись біло-жовтими цяточками. І тут добрі цибулинки, вже так трошки почали проростати, тому треба саджати. Добрі, тверденькі, нормально, все тут нормально. Наступний обзор я буду включатися, сподіваюсь, доїду до дачі на цьому тижні. Там будуть добрі погоди, ну як добрі, може дощі, звичайно, передають, ну взагалі там плюсова, плюс 5, навіть плюс 7, там на наступному тижні нам передають Дніпропетровська область. Тому для посадок багаторічників, які я запланувала під зиму садити, і цибулькових, це саме та погода, яка потрібна. І буду це робити на дачі, і постараюсь вам теж це показати. Тому до зустрічі! Рада бачити знову на своєму каналі. Продивляйтеся відео, лайкайте, мені дуже приємно. І підписуйтесь, будь ласка, хочу добити до 1000 підписчиків. Мені це так теж цікаво, такий азарт бере, хочеться мені вже 1000 святкувати до Нового року. Будь ласка, дуже-дуже вас прошу. До побачення.